З міста Лева до далекої та спекотної Ліберії вирушили вертолітники 56-го окремого загону армійської авіації. Українські воїни виконуватимуть свій професійний обов'язок на заході Африки у складі миротворчих сил ООН.
Спокійно та впевнено готуються до тривалого перельоту представники вертолітного загону. Вже в 17-те наша ротація вирушає до чорного континенту, аби набратися безцінного досвіду польотів і зробити свій внесок у справу миру та стабільності у світі.
Дуже потрібні наші вертольоти в зв'язку з відсутністю транспортної мережі в країні.
Увага в секторі номер 1 центрального аеровокзалу починається реєстрація квитків та оформлення багажу на рейс 044 авіакомпанії «Аеросвіт» та рейс 1444 авіакомпанії Міжнародні авіалінії України до Києва, аеропорт Бориспіль.
Дуже користується великий спрос на наші вертольоти. Як транспортних засобів перевезення, доставки вантажів, лікарств, фахівців медичного забезпечення використовується наш вертольотний загін. Ну і решта функцій.
В секторі номер 1 центрального
Років тому закінчилася громадянська війна, залишається однією з найбідніших у світі. Місцеве населення, як ніхто інший, потребує медичної та гуманітарної допомоги. Окрім цих завдань, українські пілоти стежитимуть за безпекою повітряного простору та кордонів, де можуть спалахнути конфлікти з сусідніми державами.
Роботи хватає. Я скажу, що за рік екіпажі вертольотів наших, які базуються на сьогоднішній день в составі 56-го загону в Ліберії, <clears throat> нальотують до 6 тисяч годин. Тобто доволі таки висока напруженість в польотах.
В далекій країні українські воїни чесно і самовіддано виконують свій обов'язок, захищають людей та забезпечують їм мирне життя.